Вітаю! З вами Наталія Венгрин і готуємося до контрольної роботи. Шостий клас, додавання та віднімання раціональних чисел. Отже, перше завдання у нас наступне. Дивимося, нам треба виконати додавання. Перший приклад, приклад А, це п'ять цілих шість десятих треба додати мінус чотири цілих вісім десятих. Пригадуємо, щоб додати два числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак того доданка, модуль якого більший. Зверніть увагу, п'ять цілих шість десятих більше, ніж чотири цілих вісім десятих. Отже, ми будемо віднімати від п'ять цілих шість десятих і ставити знак плюс. Число додатнє можна плюс не ставити, пам'ятаємо, що воно додатнє, і віднімаємо. Від п'ять цілих шість десятих відняти чотири цілих вісім десятих буде нуль цілих вісім десятих. Далі приклад Б. Маємо мінус п'ять цілих дві десятих додати мінус чотири цілих вісім десятих. Тут ми вже бачимо, що ми додаємо два числа з різним, о, з однаковими знаками. Два від'ємних числа, тобто. Якщо ми додаємо два від'ємних числа, то сума буде точно від'ємною. Зразу ставимо мінус. А модулі цих чисел будемо додавати. Отже, п'ять цілих дві десятих додати чотири цілих вісім десятих, отримуємо десять. Маємо в результаті мінус десять. Отже, приклад В. Дивимося. три цілих п'ять десятих додати мінус чотири цілих п'ять десятих. Знову, що бачимо? Бачимо, що числа з різними знаками будемо віднімати від більшого модуля, віднімати менший, ставити знак того доданка, ну, фактично від якого модуля віднімаємо. Тобто мінус і від чотири з половиною відняти три з половиною одиниця. І випадок Г сім цілих три десятих додати мінус сім цілих три десятих дорівнює нулю. Чому? Бо це протилежні числа, а сума протилежних чисел дорівнює нулю. Молодці, ми впоралися із завданням номер один, тому приступаємо до завдання номер два. Маємо таке. У другому завданні бачимо, що нам треба відняти числа. От, пригадаємо, як ми це робимо. Отже, сім цілих вісім десятих відняти десять цілих шість десятих. Згадайте, віднімання – це те саме додавання, лишень додаємо протилежне число. Тобто, якщо нам треба відняти десять цілих шість десятих, то додавати ми будемо мінус десять цілих шість десятих. І тепер дивимося, Нам треба від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак того доданка, модуль якого більший. Отже, буде в сумі мінус, але будемо віднімати. десять цілих шість десятих віднімаємо сім цілих вісім десятих, це буде точно дві цілих вісім десятих. Наступне число, приклад Б, мінус п'ять цілих дві десятих відняти чотири цілих дев'ять десятих. Бачимо, що ми віднімання можемо уявляти як додавання двох від'ємних чисел. Коли ми додаємо два від'ємні числа, отримуємо від'ємне і модулі додаємо. п'ять і чотири – дев'ять цілих, а дев'ять і два – це одинадцять десятих, тобто ще одна ціла одна десята. Отже, маємо мінус десять цілих одна десята. Переписуємо приклад В і бачимо, що тут вже в нас віднімання від'ємного числа. Отже, нам потрібно спочатку тут дію віднімання замінити на дію додавання. Пам'ятаємо, що це те саме, що тринадцять цілих сім десятих додати протилежне число, тобто додати дванадцять цілих п'ять десятих. І отримаємо тринадцять і дванадцять – двадцять п'ять, і ще буде одна ціла з десяткової частини, то буде двадцять шість цілих дві десятих. І випадок Г. Мінус п'ять цілих п'ять десятих відняти мінус дев'ять цілих вісім десятих. Згадуємо, що ми повинні зробити спочатку збутися тих дужок, тобто відкрити їх. Це буде мінус п'ять цілих п'ять десятих, а віднімаємо від'ємне, значить додаємо протилежне, додатне. Так, і тепер бачимо два числа з різними знаками, від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого доданка. Отже, отримаємо плюс і віднімаємо дев'ять цілих вісім десятих відняти п'ять цілих п'ять десятих, це буде чотири цілих три десятих. Все, ми з вами впоралися із завданням номер два, тому сміливо можемо приступати до завдання номер три. Бачимо, тут не просто додавання, а додавання зручним способом. Перше, ніж починати щось переписувати, давайте подивимося уважно в цілому на цей приклад. Що ж тут зручно спочатку додати? Дивимося, що, на жаль, протилежних чисел тут немає. Так? Тому ми будемо додавати поступово по порядочку, як нам зручно. Ну, що я бачу? Я бачу, що зручно додати спочатку ці два числа. Що тут виходить у нас? шість цілих, правда? Я так собі і запишу, щоб не забутися. Так, тоді, що би нам ще зручно було додати? Ну, я бачу, що зручно додати ось це число від'ємне і оце число від'ємне. Це буде разом Мінус п'ять цілих вісім десятих. Так? Отже, так і запишемо мінус п'ять цілих вісім десятих. Далі я розумію, що до нього буде зручно додати дві цілих вісім десятих, я його тут і напишу поруч. І залишилося ще виконати тут дію. Так, а що тут у нас виходить? Два числа з різними знаками, віднімаємо від більшого менше, буде додатнє, значить буде плюс, і буде нуль цілих вісім десятих. Дивимося, що можна далі зробити. Можна ось ці числа додати, бо це буде скільки в сумі? Правильно, мінус три. І додатні додати, це буде плюс шість цілих вісім десятих. І коли ми це все разом додамо, від більшого віднімемо менше, поставимо знак більшого, це буде три цілих вісім десятих. Отже, виконали дії і достатньо просто. Головне бачити зручні способи. Ніхто не каже, що треба зробити от точно так, як я показала. Можна й по-іншому. Головне, щоб видно було ось ці зручні моменти. Найперше шукайте в прикладі, де багато є чисел, найперше шукайте, чи є протилежні числа. Розв'язуємо рівняння. Отже, розв'язуємо рівняння таке. Мінус дванадцять, ой, ні, мінус... Вибачте, рівняння таке, мінус одна ціла вісім десятих відняти в дужечках у нас х мінус чотири цілих три десятих. І це дорівнює мінус два. Отже, спочатку розкриємо дужки. Маємо мінус одна ціла вісім десятих, відняти х протилежним знаком і додати чотири цілих три десятих. Це дорівнює мінус два. Далі бачимо, що нам можна і треба виконати дії над оцими числами. Бачимо, що це два числа з різними знаками, тому будемо віднімати від більшого менше, ставити знак більшого, отже, додатнє буде. Далі віднімаємо чотири цілих три десятих, віднімаємо один, це три цілих три десятих, і ще віднімаємо нуль цілих вісім десятих, це буде дві цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих відняти х дорівнює мінус два. Далі бачимо, що у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, а різниця від'ємна, тому треба взяти в дужечки. Далі пам'ятаємо, якщо перед дужками мінус ми міняємо знак на протилежний, тобто це буде те саме, що дві цілих п'ять десятих додати два, або це дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, рівняння розв'язується надто просто, якщо все робити уважно і акуратно.
Зверніть увагу, ми щойно з вами зробили четверте вже завдання, тобто вісім балів отримати, ну, я думаю, просто. От переходимо до завдань, які вже у нас на десять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це п'яте завдання, приклад А. Нам треба розкрити дужки і знайти значення виразу. Я спочатку перепишу, щоб вам видніше було. І дивимося, що ми можемо зробити тут. Ну, найперше, нам треба розкрити дужки. Але пригадуємо правило, якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми переписуємо доданки в дужках зі своїми знаками. Отже, ми пишемо мінус дванадцять з половиною, а далі те, що було в дужках, не міняючи знаків. Мінус сім цілих вісім десятих плюс дві цілих одна п'ята. Що далі бачу? У нас записано перше, це два від'ємні числа, ми їх будемо додавати. Коли ми їх додаємо, вони будуть точно в сумі від'ємними, і буде дев'ятнадцять цілих і ще одна ціла, двадцять цілих три десятих. Додати. А ось тут я бачу, що дуже легко записати десятковим дробом. Якщо в знаменнику п'ять, то його дуже легко звести до десяти. Це буде дві десятих. Або пишемо дві цілих дві десятих десятковим дробом. Все, тепер можна що зробити? Додати два числа з різними знаками. Тобто ми будемо віднімати від більшого менше, ставити знак мінус в цьому випадку. І це буде вісімнадцять цілих одна десята. Все дуже просто. Отже, ще один бал до копілочки. А тепер розв'язуємо завдання, приклад п'ятий, приклад В, Б, вибачте. Так, робимо приклад Б. Тут робимо акуратно, бо дробів багато і вони різні. Отже, спочатку в нас є в дужках мінус дві цілих одна третя плюс чотири цілих сім дев'ятих відняти тут одна ціла одна восьма мінус чотири цілих п'ять дванадцятих. Зверніть увагу, в нас дуже різні дроби і різні зовсім знаменники. Але розкриємо дужки. Не робимо спочатку в дужках, тому що завдання як звучить – розкрити дужки. Ви маєте показати, що ви вмієте розкривати дужки. Отже, дивимося, в перших дужках перед ними стоїть знак плюс, значить ми пишемо без дужок і з тими самими знаками не міняємо. Пишемо мінус дві цілих одна третя додати чотири цілих сім дев'ятих. Далі відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, значить міняємо знаки на протилежні. Було плюс одна ціла, пишемо мінус одна ціла одна восьма, було мінус, пишемо плюс чотири цілих п'ять дванадцятих.
Далі, що ми бачимо далі? Нам треба якісь числа додавати, щось робити зручно. Давайте, давайте додамо, наприклад, ну, хай буде це перші два доданки, а потім другі два доданки. Що ми бачимо? Тут спільний знаменник дев'ять, тому перший дріб домножимо на три. І запишемо мінус дві цілих три дев'ятих додати чотири цілих сім дев'ятих. Добре. Наступні два доданки бачимо спільний знаменник двадцять чотири. Тут на три домножимо, а тут на два. І запишемо мінус одна ціла три двадцять четвертих додати чотири цілих десять двадцять четвертих. Дивимося, що робити далі. Далі можна виконати тут дію. Це вийде в нас дві цілих чотири дев'ятих. І, звісно, тут дію. Бачимо, що буде плюс, оскільки в нас більший модуль має додатнє число. І віднімаємо. Від чотирьох цілих десять двадцять четвертих віднімаємо одну цілу, це буде три цілих, і від десять двадцять четвертих три двадцять четвертих, сім двадцять четвертих. Супер! Тепер нам залишилося звести це все до спільного знаменника. Як знайти спільний знаменник цих чисел дев'ять і двадцять чотири? Я розумію, що двадцять чотири – це три на вісім, а дев'ять – це три на три. Тобто нам треба перший дріб домножити на вісім, а другий дріб на три. І отримаємо спільний знаменник. Це буде дві цілих тридцять дві, вісім на дев'ять – сімдесят других, додати три цілих і три на сім – двадцять одну сімдесят другу. Виконаємо дії, і це маємо п'ять цілих п'ятдесят три сімдесят других. Все, ми впоралися і ніби з складним прикладом на перший погляд.